Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд і розіграш книги «Історія LEGO. Як цеглинки завоювали світ». Цю книгу я почав читати після того, як прочитав «Чорного лебедя». І ось знаєте, після книги Насіма Талеба книга про Лего просто залетіла на одному диханні. Якщо у вас є час і натхнення, то її прочитати за один день – це зовсім не проблема. Книга читається легко, вона цікава, і єдине, що складне у цій книзі, так це ім'я та прізвища засновників та топ-менеджерів компанії LEGO. Данські імена та прізвища насправді не такі легкі, як можуть здаватись на перший погляд, а у книзі їх чимало. Книгу «Історія LEGO. Як цеглинки завоювали світ» для огляду надало видавництво «Наш формат». Якщо після даного огляду ви вирішите придбати дану книгу, то посилання на книгу ви знайдете у описі відео та закріпленому коментарі. Але це ще не все. Цю книгу ви можете отримати безкоштовно. Для цього вам достатньо поставити лайк цьому відео і написати коментар з текстом «Хочу книгу від нашого формату» протягом 48 годин після публікації відео. За 2 дні після виходу відео я зберу усі ці коментарі і за допомогою сервісу рандомного вибору визначу переможця, якому і відправлю дану книгу безкоштовно. А тепер про книгу. Книга цікава не лише тим, що ви читаєте про історію створення та розвитку бренду, з яким може асоціюватись ваше дитинство. І читаючи її, ви можете відчути себе, трішки молодшим. А й цікава вона тим, що подає історію всесвітньої компанії зсередини. Тобто у книзі дуже багато інформації, власне того, що відбувалось всередині компанії у найкращі та найтемніші часи. Як сімейна фірма перейшла від виготовлення іграшок з дерева до пластику, як наймали необхідних людей на топ-позиції, як їх сприймали і чому їх звільняли, які концепції розвитку розглядали і які з них спрацювали, а які завершились провалом. Насправді, книга дуже багато присвячує уваги міжособистісним зв'язкам між топ-менеджерами компанії. І це таки доволі повчально, адже книга про Лего описує непрості взаємовідносини між ними і як це впливає на бізнес і культуру з компанії зокрема. Що дуже мені сподобалось, так це те, що у книзі немає конкретних персонажів-героїв. Тобто у такого роду книгах зазвичай очікуєш прочитати про власника компанії, який протягом усієї книги розхвалений, а тут навпаки. По-перше, окрім позитивних рис власника компанії, описується, які його рішення були поганими і до чого призвели, і як певні рішення йому давались досить складно. По-друге, у цій книзі немає очевидного героя книги. Спочатку ви думаєте, що книга про власника, але в той момент, коли генеральним директором стає особа не з сім'ї, то фокус зміщується на неї. Новий гендиректор виводить компанію із занепаду, і ви думаєте, о, напевне, це той позитивний персонаж.
Але знову ж таки ні, адже незабаром компанію поглинає наступна криза, спричинена власне новим менеджером і його недовгостроковим баченням ситуації, яке долає першу кризу, але спричиняє наступну, але ще більшу. І тут звільнення, і ось новий директор, і так далі. Тобто я не побачив тут вихваляння певного конкретного персонажа, а побачив опис бізнесу і життя компанії, як воно є без рожевих тонів. Цікаво було прочитати про те, що в певний момент Лего дійшло до висновку, що компанія Лего – це не компанія, яка виробляє іграшки для усього світу. А почали вони себе позиціонувати як компанія, яка є виробником пластмаси. Неочікуваним стало для мене те, як Лего вирішувала проблему, коли у всьому світі зростає діджиталізація і світ комп'ютерних ігор. А відповідно, усе більше дітей хотілося гратись за комп'ютером, а не складати цеглинки Лего. І яким розчаруванням для Лего стало переведення виробництва України із низькою заробітною платою і чому? Книга буде корисною для прочитання тим, хто працює у сфері продаж, маркетингу, тим, хто працює на менеджерських позиціях, тим, у кого є власний сімейний бізнес, навіть якщо він незначний. Ну і, звісно, усім тим, кому цікаво, які труднощі здолала компанія Lego, щоб стати відомою на увесь світ і дожити до наших днів, де фізичні іграшки стають все менш популярними, а виробники пластмаси стають ціллю для борців за екологічно чисте середовище. Як висновок, книга виявилась дуже цікавою для мене. І єдине, що мене хвилює, чи не переоцінив я її після прочитання «Чорного лебедя». Адже після прочитання чогось складного, часто буває, що переоцінюєш те, що просто було не настільки складне. Але, думаю, ви будете книгою задоволені. А також не забувайте про можливість за допомогою коментаря отримати дану книгу безкоштовно. А якщо ж вам цього разу не поталанило, то посилання на дану книгу ви знайдете під відео у закріпленому коментарі. Не пропускайте наступні відеоогляди книг, адже і там планую розіграш книг, які буду висвітлювати. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!